Покупців на чотири лоти назбиралося аж шістнадцять. До початку декілька хвилин, а довкола лише суцільний спокій і напрочуд вічлива охорона, навіть на випадок скандалу.
То не обов'язково, що я повинен нервуватися. Я би спокійно того, спокійно виконував свої обов'язки і все.
За правилами аукціону, до торгів по кожній ділянці запрошують лише тих, хто на неї зареєструвався. Стартова ціна першої – неповних триста тисяч гривень. Жвавий торг.
двісті вісімдесят сім тисяч сімсот гривень, шістдесят чотири копійки, раз, триста двадцять тисяч раз, триста тисяч раз, триста п'ятдесят тисяч раз.
І результат – мільйон сорок тисяч гривень. Гроші чималі, емоцій жодних, а розрахунок упродовж десяти днів. Передумати вже не можна, бо переможець платить завжди, навіть якщо не підпише документів.
Сплачений гарантійний внесок йому не повертається, а повна вартість земельної ділянки, що склалась за результатами земельного аукціону, стягується з переможця аукціону в судовому порядку.
Правила у залі суворі – не ходити, не розмовляти і телефоном не користуватись. Зате бути глядачем може кожен. п'ятдесят гривень за вхід і земельне шоу для вас відкрите.
Один мільйон? Чи все-таки ще буде? Ну, я бачу, що ви сумніваєтесь. Ну ви ж так хочете її придбати. Це для, для, зробите добру справу і для себе, і для громади міста Львова. вісімдесят тисяч гривень і ділянка ваша, будь ласка. Дуже шкода.
Така завзятість – це лише робота. Гонорар тут ні до чого, запевняє постійна ведуча міських аукціонів, а от торги оцінює на відмінно.
Це тільки мій обов'язок ліцитатора досягнути якнайкращого результату. А найкращий результат – це щоб була найвища ціна за виставлений на аукціон лот.
Чотири ділянки під паркінг, житло, автосервіс та торговий центр прибутку містові принесли на п'ять мільйонів двісті тисяч гривень. Усі чотири лоти достатньо привабливі, зацікавленість декого навіть змусила переплатити.
Ми були настроєні йти до кінця, але той кінець вже був і наш дуже близько. Тобто вже ну, дуже швидко називалися. Я думаю, що більшість з учасників навіть не орієнтувалися. Цей. Тобто не було часу на роздуми. Десь орієнтувалися сто п'ятдесят — сто сімдесят тисяч доларів, а вийшло двісті двадцять п'ять.
Цьогоріч від продажу землі мерія сподівається отримати сімдесят дев'ять мільйонів гривень. Початок, кажуть, вдався.
Ну, але бачите, ще ліцитатор нормальний. Психолог хороший та розказала так. Ну, я не знаю, мені сподобалось. Вам як? Файно, правда? Дуже вдало, дуже вдало. Я кажу, такі, ну, я таке пам'ятаю у дві тисячі сьомому році.
Наступні торги вже у квітні. До продажу наразі готують двадцять ділянок. Ірина Ващишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.